Всім привіт! Мене дружина любить домашню кухню, я її помічник. Сьогодні робимо паштет печінково-м'ясний. Він дуже смачний і легкий в приготуванні. Купили один кілограм свинини, ми взяли шийок, один кілограм сала, ми взяли щоку, п'ятсот-шістсот грам говяжої печінки. Добавили дві цибулини, пропустили все два рази через електром'ясорубку.
Две чайные ложки соли.
Добавили перець за смаком, дві чайні ложки солі.
Может, попробовать двести, если мало.
Все гарно перемішали, щоб маса була однородна. Получилося рівно шість півлітрових банок.
Я скажу, вот так я где-то так есть. Перец за смаком. И все хорошо перемешать. Сюда как оно ловится.
Поставили на закатані кришкою банки затискачі. На одну банку затискачі дуже щільно зайшли, но я думаю, що буде все нормально з банкою.
Нет, ты все попроверяй, чтобы хорошо было все одето.
Я все правильно.
Такие мелочи.
На ці дві банки затискачі дуже щільно зайшли. Ага, не закривається. А, ні, закрилося. Получилось п'ять банок з закатаними кришками і одна банка з винтовою кришкою. Банки поставили в посудину, на дно поклали полотенце, залили води два сантиметри над кришками і поставили на вогонь на чотири години. Зверху поставили груз на банки, щоб банки не стрибали.
Эксперт
На жаль, у нас знову форс-мажор. Та банка, де затискачі сильно зажаті були, вона лопнула.
по крышкам.
Паштет готувався чотири години на маленькому вогні. Потім вогонь виключили і залишили банки в воді охолоджуватись. Получився дуже гарний печінково-м'ясний паштет, який перед вами. Для нас цей паштет – це знахідка на дачі чи дома, коли нема бажання щось приготувати на кухні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі на каналі.
А что у тебя такой темный экран? Смотри, какой у меня светлый.
Не знаю.
А, я знаю, что.